Всім привіт! З кожним робочим днем наступним стає все важче і важче просипатися. Ну нічого, завтра у нас свято, вихідний буде. Ось проїжджаю біля ставочка. Сьогодні сіємося, завтра вихідний, в суботу теж сіємося і в неділю Пасха, то теж буде вихідний. Нарешті. Бо це, мабуть, пару тижнів вже точно без вихідних. Ну, коротше, трішки буде отдыха. Сьогодні 23 гектари у нас в планах посіяти. Якби воно ще, наприклад, пару кусків, то ще й нічого, а так багато ділянок, переїздів багато. Ну, коротше, це до вечора діло буде. В общем, їдемо, починаємо там з огородиків, посіємо огороди, сіємо сою Аполло зразу, а потім буде Епі одна ділянка і одна суперрання там якась соя. В общем, їдемо на ділянки і там уже включусь. Так, засіяли вітольці 50 сотих. Переїжджаємо на 2 гектари. Хлопці тут, дядь Колян сіють теж огород. Зараз переїдуть до нього на 5 гектар. А ми зараз зробимо 2 гектари вітальці і переїдемо теж до них. Догрузимося сою, якраз нас там вистачить на 2 гектари в сівалці. І будемо догружати бортом від компанії Галтек. Дійсно, набагато краще, легше на руки і з бортом 2 хвилини і сівалка загружена. А може навіть і менше. А то як вспомниш, таскаєш ті мішки. Це як ще сіяли з міндобривом, то трошки мішків потягали, а якщо сіємо без міндобрива, взагалі під'їхав, минуту клац, засипав і все. І поперли далі. Ну що, перекур у нас. Вітольці досіяли. Поламався дискон, порвало. Передній на колесі.
Вон як полопався. Повиривало. Ну, коротше, це последній год з цими колесами довбаними. Треба їх викидати і забувати за них. То ти відкрутив, я думав, вже загубили болтці, яйки. А ну там і було одно, біля одного тріщина. І тут воно видно, десь почало торцувати і поламало. Так, що, відкручувати мені можна ступицю попускати. Як же ж вона там затягнута, блін, хана, мабуть.
Пробуй. Краска ж.
Та ю-майо. <laughs> Взяв 22 мало, думаю, візьму 27. 27 велика. Не поняв.
24, так.
Так, 24. Чи, ну давай вже його знімемо, а тоді на місці. Хорош.
А там глухарі.
Да. По-моєму.
Трубка є, молоток.
Молоток. Цей Серегині скоти пригодились.
Дивися, щоб я те. Йобнув.
То не спустили. Накочені стояли обидва, там два стоять, не спустили ні один, ні другий.
А були пусті зразу.
Та, по-моєму, да. Тоді він да лучше і цей скочив. Оцей. Цей взагалі вже перепаний такий, що хана.
А я ж їду, дивлюся, щось почало вісьмеркою виляти. Думаю, що таке?
Воно ще там виляти, почало біля вісової, я побачив. Я думаю, вальнуло це.
Та я ще їхав сюди, поняв, утром. Ну не дивився на нього.
Ти що знімаєш?
Да.
Ні.
О. <laughs>
Да, та.
Санюк, держи.
Що, 10:30 все на все, да? Чи ж оце і вийшов отой мемчик, да, Саш?
Що?
Вийшов мемчик.
Який?
Типа, коли він уже виорав, чи що там посіяв 20 гектарів, я тільки проснулась. О, кстати, треба.
Ніхера сі. Давай трубу якусь віду, давай візьму.
Саша, що ти сьогодні зробив уже?
Та посіяли ж Михайловичу.
Скільки?
2,5 гектара.
Звісно, голову я не вовремя помила. Все, пока.
Це піде, бля.
А?
Це піде тільки недалеко, да?
Угу.
Тобі чим бризнути. Ну, цьому діду ще їздити, як його.
А.
Пиздець.
Та наче пішов.
Ще. І молотком не піде.
Що, на тріщотку не піде?
Ні. Та дика.
Блять. Розчоті.
Йобаний.
Так, поміняли ми колесо заднє. Скот із диском, ступицю поставили те, що було. У нас два колеса були, з дисками вже стояли накачані. Запасні. Те зняли, це поміняли. Коротше, время затягло багато.
Бо болти взагалі не йшли, заржавіли так. З трубою єле відкрутили. Ну нічого, вже лечу в поміч, будемо добивати площу 5 гектарів, будемо далі вообще сіяти 15 гектар. Ну, коротше, а вже обід. Ой, ну, в общем, все як обично. Нічого не вспіваєш, спішиш. Так, мабуть, завтра вихідного повноцінного не буде. Прийдеться коткувати, бо велика дуже грудка. Так що завтра, може, з обіду поїду покуткую трошки, хоч і праздник, ну нічого такого дуже страшного не робитимем, ну, а треба закоткувати, бо не буде часу. В суботу будемо сіяти, неділя Пасха, то точно ж ніхто нічого не буде робити. А в понеділок теж треба буде культивірувати і сіяти. Так що прийдеться трохи покоткувати завтра. Так, досіялися. Зараз буду коткувати. Ось дядь Коля одну вітальчину площу вже коткує. Та йо-майо. Закотковується хорошо, грудку розбиває. Зараз перечіпляюся я і їду коткувати далі. Закінчив я коткувати, забув вам підзняти трошки. Там як дядь Коля робив, то подивитись, ну а у полі забув, спішив. Вже заморився, цілий день сіяли, скільки час? 10 часов вже. І завтра знову сіяти з самого рання, грузити сою. Тут, ну коротше, вже хочеться вихідного. Закоткувалося хорошо, зовсім інша картина вже після того, як закоткував. Грудку розбило, ту, що не розбило, придавило. Поле вирівняло рівненько. Не зря коткувалося, це точно. Зараз їду, відчеплю котки, оставлю дядь Колі, він завтра буде своє коткувати. І заберу сівалку, у нього залишив. Підчеплю, щоб завтра зранку заправитися, обдутися і їхати далі сіяти.
Так що всім дякую за перегляд. Куху, вже немає сили нічого казати, що ставте лайки, підписуйтеся. Ну, по можливості підтримуйте канал. А я їду додому, відпочиваю. І завтра буду знімати далі вам матеріал. Буду старатися вже щось із завтрашнього дня монтувати і викладати, бо відео назнімав багато. Мабуть, на тиждень підряд виставляти, ну просто немає часу його монтувати і виставляти. Уже, я думаю, доки це відео вийде, буде вже відосів багато нових. Йтимуть вони по черзі. Так що буду закруглятися, зараз вже доїжджаю до дядь Колі.